Давайте почнемо з, зі слів пана Володимира Зеленського, президента України, який сказав про те, що ка ен де ер практично включилася у війну Росії проти України. Він каже про те, що серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки і ГУР про наміри росіян на осінь-зиму. Все доволі детально. Практичне включення у війну Північної Кореї, сказав президент у вечірньому зверненні. По-перше, що означає ця новина? По-друге, якою має бути реакція? По-третє, ми пам'ятаємо слова Макрона про французи в Україні. Зараз всі якось притишкли, принишкли, нічого немає. Тому хочу запитати прямо, чи можуть бути в якості зеркальної відповіді війська НАТО або війська окремих європейських країн тут, на території України?
Ну, на жаль, тут не може от простої і дзеркальної відповіді, тому що у США і НАТО по відношенню до війни між Росією і Україною є дві ключові установки. Перша – допомога Україні, так, щоб ми не програли цю війну, саме не програли, а не виграли. І поки що ця ситуація не помінялася, так було і в двадцять другому році, так і зараз. Друга установка – уникати прямого військового зіткнення з Росією, ну, для того, щоб уникнути ризику ядерної війни. Те, що Макрон обіцяв, ну, багато хто, хто стежить за діяльністю Макрона, знає. Він майстер такої гучної фрази, не кожна його заява втілюється в життя, тим більше після цього, ну, скажімо так, увагу Макрона переключила на себе внутрішня ситуація. Після поразки його партії на виборах до Європарламенту він пішов на дострокові парламентські вибори, ну і зараз ще розборки тривають. Тому я думаю, що зараз йому, ну, скажімо так, не до власних великих зовнішньополітичних ініціатив. Хоча от зустріч була Зеленського з Макроном, і, в принципі, ну, Макрон залишається партнером України, але я б не чекав зараз якихось от від нього саме лідерських дій в цьому сенсі, тому що його увага значною мірою відволікається внутрішніми проблемами. Проте про інструкторів зараз от Великобританія перехопила цю ідею. Але от дійсно в чому дійсно новий виклик для України, і це виклик, до речі, і для наших партнерів. Були спочатку витоки, заяви різних засобів масової інформації, зокрема, зокрема південнокорейських, про те, що Північна Корея може направити свої війська, своїх військовослужбовців для війни в Україні, проти України. Ну, це могла бути сенсація, не всі публікації підтверджуються, навіть сенсаційні, але ну, зараз з'являється інформація про те, що, ну, на жаль, це цілком ймовірно. Ну, називають цифрою до шести тисяч південнокорейських, вибачте, північнокорейських військовослужбовців можуть воювати на боці Росії проти України. Формально це наслідок того, що Росія і Північна Корея уклали між собою договір, який передбачає, по суті, військово-політичний союз, зокрема, взаємну оборону. Якщо нападає на одну країну, інша країна має допомагати. І отут виникає серйозний ризик. І от чим небезпечна участь Північної Кореї, хай навіть опосередкована, там це можуть бути добровольці. Свого часу, між іншим, коли була Корейська війна, на початку п'ятдесятих років, тоді на боці Північної Кореї воював мільйон китайських добровольців. Ну, по суті, воювала китайська армія, але вони вважалися добровольцями. І от зараз ситуація така, що Росія, яка не хоче проводити мобілізацію, вона може хоча б частково компенсувати нестачу свого, вибачте, м'яса, а вони так само називаються на фронті, північнокорейським. Ну, для нас не так принципово, з ким воювати, тому що там теж є іноземці ще з чотирнадцятого року, які воюють проти України, саме як найманці. Але зараз все ж таки, ну, це масована участь представників і військовослужбовців іншої країни. І, по суті, це розширення масштабів війни. Я не думаю, що ми збираємося оголосити війну Північній Кореї, але, ну, тут є ризик. Раз Північна Корея направляє своїх військовослужбовців в Росію, мають бути, можуть бути зворотні жести на підтримку Північної Кореї.
Абсолютно.
А це вже ризик, враховуючи от зараз загострення, ну, воно не перше, але тим не менше є певні ризики загострення відносин між Північною і Південною Кореєю, є ризик обстрілів, застосування зброї. Ну, перестрілки через кордон, через тридцять восьму паралель там вже бували неодноразово, але тим не менш. Да. Зараз є побоювання, до речі, ця версія висловлювалася ще декілька місяців тому, що Росія може сприяти організації провокацій на, на кордоні між Північною і Південною Кореєю для того, щоб це не була там масштабна війна, а щоб це вплинуло на вибори в США.
Послабила позиції Байдена і ну, трошки посприяла Трампу. Такі публікації були ще декілька місяців тому. Хто зна, може це зараз от підтвердиться ця інформація. Але якщо от зараз солдати з Північної Кореї будуть воювати в Україні, то що буде завтра в Північній Кореї з боку Росії? Їх військовослужбовці або їх ракетні технології, або якщо от Північна Корея почне, ну хай, скажімо так, умовно політтехнологічну війну, хай таку обмежену, обмежений конфлікт на кордоні, Росія теж буде воювати? А е, у Південній Кореї, до речі, є е, партнерські стосунки з Сполученими Штатами, є гарантії безпеки, а це вже ризик масштабування війни.
Абсолютно.
Зокрема, тут є і ризик застосування ядерної зброї, враховуючи специфіку режиму в Північній Кореї. Тому ця ситуація дійсно достатньо ризикована. І думаю, що з цього приводу нам треба провести, ну, по-перше, якщо є вагомі докази цієї інформації, про це треба сказати, ну, скликати Раду безпеки ООН. Хай там не буде рішень, але потрібно оприлюднення цієї інформації, потрібна масова політична кампанія з цього приводу і тиск на і Росію, і на Північну Корею. Далі нам потрібно звернення до наших партнерів. Це нова ситуація. І це ще один аргумент, що ми потребуємо негайної допомоги. В якій формі? От, між іншим, оскільки зараз розглядається ідея, ну, так звана данська ініціатива, коли нам дають гроші, а ми виробляємо самі зброю. І це така форма допомоги, коли там, наприклад, нема власних виробничних потужностей, наприклад, для виробництва артилерійських снарядів, нам можуть дати гроші, а ми будемо це виробляти. В принципі, це варіант. Але зараз от я не виключаю, що от, оскільки, ну, відбувається таке посилення потенціалу Росії в війні проти України, то я думаю, що можна, ну, скажімо так, проговорити, я не знаю, створення іноземного легіону. Він є у нас, але, ну, в обмежених масштабах, і у нас банально не вистачає грошей навіть на утримання цього. Але це новий виклик. І для того, щоб допомогти Україні, треба продумати, зокрема, можливо, і от варіант, коли добровольці з інших країн за фінансовою допомогою наших партнерів можуть взяти участь в війні проти росіян, якщо на їх боці воюють представники Північної Кореї.
Це як варіант, от якщо це не зовсім дзеркальна відповідь, але як варіант, як можна відповідати. Я не думаю, що справа вже зараз дійде до цього, але, ну, в всякому разі Росію можна про це попередити. От що точно треба зробити нашим західним партнерам, в першу чергу США і європейським країнам, це попередити Росію, що будь-яка форма ескалації війни проти України, вона призведе до якісної підтримки України з боку наших західних партнерів. Зокрема, це може бути зняття обмежень на удари по території Російської Федерації. Росія, скажімо так, категорично попереджає, що це погано закінчиться, але і росіян треба попереджати. Їх теж треба попереджати, що якщо вони будуть робити кроки по ескалації, будуть кроки на посилення підтримки України. І тут треба продумати, які саме кроки можуть бути. От зняття обмежень для ударів по території Російської Федерації – це один з таких кроків. Але я думаю, що можна знайти і деякі інші. Санкції проти Північної Кореї і так потужні, але є ще варіанти можливості посилення санкцій проти Росії. Це теж варіант. Так що нам, я думаю, з цього приводу треба звертатися до наших партнерів і ставити це питання про інтернаціоналізацію, розширення масштабів війни, включення в війну проти України нової держави на засідання Ради безпеки ООН. Треба міжнародну спільноту попереджати от про такі дії. Думаю, що треба починати консультації з Китаєм. Це важливий привід, тому що Китай найбільш впливова держава в Східній Азії, і зараз от такий розвиток подій, от цей розвиток військового союзу між Росією і Північною Кореєю може врешті-решт стати дестабілізуючим чинником в Східній Азії. А це вже буде проблема і для Китаю, для економіки Китаю. Тому це дуже-дуже небезпечна тенденція. І якщо ця інформація буде підтверджуватися реально, ну тоді нам треба бити, що називається, у всі колоколи, і треба формувати разом з нашими партнерами активну, ну, скажімо, активні дії, дії проти Росії, дії проти Північної Кореї. Ну і це привід для посилення допомоги з боку наших партнерів, тому що, ну, інакше Росія отримує додатковий ресурс. А ми і так зараз не маємо достатніх ресурсів для боротьби з Росією. Тому це дуже серйозна інформація, і думаю, що зараз і наше ер ен бе о, і наші дипломати мають підготувати пакет конкретних пропозицій, конкретних реакцій на цю подію, а далі провести консультації з нашими партнерами, щоб були спільні, достатньо дії і достатньо ефективні дії.
Щоб, можливо, просто довго не затримуватись на цій темі, тому що я запланував й інші до обговорення. В якості ремарки хочу сказати, що от якраз мене це і бентежить, пане Володимире. Ви пройшлись по тим пунктам, які реально викликають запитання. Чому ми не скликаємо Радбез? Чому ми до цього не звертаємось? Чому ми партнерів не інформуємо? Чому західні розвідки мовчать, які зазвичай в таких моментах не мовчать? Багато питань виникає. Далі, якщо там сьогодні є напруження між Північною і Південною Кореєю, про що преса сьогодні пише, наскільки, ну, Кім серйозно налаштований велику частину свого війська відправляти там на війну в Україні, якщо тут враг у ворот, так би мовити.
Ні,
По-четверте, по-четверте і останнє. Дивіться, а хіба це не дає козир в руки не тільки Російській Федерації, не тільки так званим російським лібералам, але й європейським президентам і прем'єрам, таким як Фіцо, Орбан і прочим, і прочим, і навіть республіканцям, говорити про те, що дивіться, президент Зеленський вигадує проблему, щоб знову шантажувати всіх нас і вимагати більше і більше зброї. Він там вигадує. Якщо ти ці кроки не зробити, про які от ми з вами сказали, да, можуть бути такі спекуляції на цьому.
ні, ну в даному випадку я ж кажу, потрібні, я вже сказав про те, що виносити питання на Раду безпеки треба, коли є конкретні підтвердження. Поки що от є інформація в південнокорейській пресі, ну і от якісь дані нашої розвідки. Я, важко сказати, які саме, але ну, можна почекати, якщо з'являться, а приховати це буде неможливо, з'являться тисячі північнокорейських військових на Донбасі, ну, це вже буде наявний доказ. І тоді, да, ну, тоді точно треба звертатися. От якщо вже є фактичні докази про те, що нам надсилають північнокорейських військових на війну проти України, ну, тоді це привід, да, звертатися до Ради безпеки. Я думаю, що такі дії можуть бути. Інша річ, це не дасть конкретного результату, це скоріше привернення уваги міжнародної спільноти, демонстрація того, що масштаби війни можуть розширюватися і, і ризики зростати. Але от ви правильно зазначили, якщо Північна Корея збирається надсилати частину своїх військових, як і частину зброї, боєприпасів в Україну, то це означає, що вони не збираються воювати з Південною Кореєю. Це, це теж очевидно. Да. Інша річ, що влаштувати провокацію перед виборами, вплинути на передвиборну ситуацію в США, щоб Трамп міг сказати, бачите, от Байден несе війну, що при Байдені тут війна, там війна. От як, коли був президентом, війн не було, я домовлявся, зокрема, із північнокорейським диктатором і так далі. Ну, це такий пас Трампу, тому от це прогнозувалося і такий варіант можливий. Але це не означає, що буде масштабна війна. Але потенці... от потенційно, якщо от таким чином буде діяти договір між Росією і Північною Кореєю і можуть направляти Північна Корея своїх солдат в Україну, ну тоді точно це потенційна загроза для Південної Кореї вже з боку Росії. І от над цим треба думати вже і не тільки Південній Кореї, а й Сполученим Штатам. І Китаю також, до речі, ну там не прямі, звісно, загрози, опосередковані, але тим не менш. Тому е, тут треба дочекатися підтвердження цієї інформації, а далі вже починати відповідні конкретні дії, тому що ризики тут будуть достатньо серйозні.
Володимире, в сьогодні також надвечір стало відомо, що в середу, шістнадцятого жовтня, президент Зеленський виступить у Верховній Раді України і, очевидно, зараз лише є одна причина для такого заходу – це представлення плану перемоги. Принаймні так пише Сергій Лещенко, він є радником Офісу президента. І от я у вас хочу запитати, а, що ще відомо, що ну, ми дізнаємося лише частину з цього плану, тому що є інша частина, вона є секретною, для того, аби ворог не дізнався, що є в цій частині, відповідно, президент озвучувати це не буде. На що нам очікувати, на що розраховувати в середу шістнадцятого числа? Що ми почуємо?
Ну, дивіться, тут є два варіанти. Один варіант – це виступ з інформацією про цей план, про наші дії. Президент, як провідник зовнішньої політики України, може звітувати перед Верховною Радою, а Верховна Рада має контрольні функції, теж бере участь у виробленні засад зовнішньої політики. Це нормальна взаємодія, демократична взаємодія між президентом і парламентом. Тим більше ситуація дійсно дуже важлива. Зараз такий важливий момент і війни, і дипломатична ситуація навколо війни між Росією і Україною. Ну і багато було закликів і запиту громадського про те, що потрібно оприлюднити цей план, розповісти про нього суспільству. І тому це, ну, дійсно добра нагода зробити це. Але я нагадаю, є такий формат, і президент, ну, раз на рік виступає, як от і в США це відбувається, в США навесні, а у нас восени, наприкінці року. Це послання президента Верховній Раді про стан справ внутрішньої і зовнішньої політики і про основні напрями політики на наступний рік. Тому, хто зна, може зараз поєднають це.